Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Трамп прибув до Риму і зробив заяву щодо війни в Україні. Президент США Трамп, який прилетів до Риму на похорон папи Римського Франциска, заявив, що більшість пунктів угоди щодо України узгоджено і сторонами потрібно зустрітися на дуже високому рівні. Хороший день переговорів і зустрічей з Росією і Україною. Вони дуже близькі до угоди. І дві сторони тепер повинні зустрітись на дуже високих рівнях. Мова йде про Зеленського і Путіна. Щоб закінчити це, більшість основних пунктів узгоджено. Зупиніть кровопролиття зараз же. Ми приїдемо куди буде необхідно, щоб допомогти посприяти кінцю цієї жорсткої безглуздої війни, написав він у Truth Social. Джерела пишуть, що можливо буде зустріч трьох президентів в травні, де буде підписана мирна угода. Звісно, ніхто руку Путіну тиснути не буде, але кінець війни, на жаль, з капітуляційними, по суті, для нас умовами наближається. Трамп тисне сильніше на нас, ніж на Росію. На думку Трампа, в Зеленського немає вибору, окрім як передати Росії захоплені нею землі. Також президент США пригрозив вийти з мирного процесу вже наступного тижня, якщо угода не буде узгоджена. Варто зазначити, що в момент написання Трампом цього повідомлення в багатьох областях України було оголошено повітряну тривогу через атаку російських шахедів. Раніше в п'ятницю посланець Трампа Віткофф зустрічався з російським президентом Путіним, після чого Кремль повідомив, що обговорювалися прямі переговори між Росією і Україною. Президент України Зеленський заявив, що найближчими днями можуть відбутись важливі зустрічі, які мають наблизити тишу для України. За його словами, тиск на Р Ф потрібен, щоб Кремль сприйняв або американську пропозицію припинити вогонь і рухатись до миру, або нашу пропозицію будь-яку, яка справді може спрацювати і гарантувати надійне, негайне і безумовне припинення вогню. Газета The Times з посланням на власну інформацію повідомила, що Трамп погрожує вийти з мирного процесу врегулювання війни в Україні вже наступного тижня, якщо не буде досягнуто мирної угоди. Пише також видання, повідомляє, що він має твердий намір дозволити Росії зберегти зайняті нею території. В той же час фіктивний план Трампа дає Москві все, чого вона вимагала понад десять років і навіть більше. У його центрі офіційне визнання Штатами Криму російською територією, незважаючи на його незаконну анексію в чотирнадцятому році, воєнні злочини, етнічні чистки, системні репресії, які Росія відтоді здійснює, пише політолог Ольга Лаутман. З моменту окупації Криму в чотирнадцятому році Росія запровадила жорсткий режим переслідувань, насильницькі зникнення, позасудові вбивства, етнічні чистки, масові викрадення українських дітей. Кримські татари систематично стають мішенню для переслідувань, їх ув'язнюють, катують, змушують мовчати. Крим був перетворений на мілітаризовану державу спостереження, контрольовану російською розвідкою, використаний як плацдарм для подальшої агресії. Визнати Крим російським означає надати геноцидну, вторгнення та воєнним злочинам міжнародну легітимність. Це перекреслить десятиліття страждань і заявить світові, що тепер це прийнятно, а інші спостерігатимуть за цим. Китай серед інших авторитарних режимів побачить у цьому неізольовану зраду, зелене світло. Якщо Росія може вторгатись, окуповувати, анексовувати землі силою і при цьому бути винагородженою, то інші підуть за нею.
І це саме те, що робить план Трампа. Його пропозиція назавжди блокує вступ України до НАТО, скасовує санкції, накладені на Росію з дві тисячі чотирнадцятого року, і поглиблює американсько-російську співпрацю. Україна буде змушена поступитись територією, частиною якої Росія навіть не повністю окупувала, в обмін на розпливчасті гарантії безпеки від розколотого Заходу. Дії Трампа є зрадою найближчих союзників США, відмовою від міжнародного права та повною зневагою до жертв російської жорстокості. Поки Трамп робить політичні стратегічні поступки Москви, Путін відкрито будує наступну фазу військового завоювання Росії з амбіціями, які простягаються далеко за межі України. Більше десяти років я попереджала, що Грузія була лише початком. Після вторгнення Росії в Грузію в восьмому році наступною стала Україна, і ця закономірність ніколи не була витонченою. Кривавий імперський апетит Росії простягається далеко за її межі нинішніх кордонів, зумовлений бажанням відродити радянську сферу впливу і домінувати над сусідами з допомогою сили. Якщо Україна впаде, Кремль на цьому не зупиниться. Наступні цілі – Молдова, країни Балтії, Польща, Фінляндія і інші – не є гіпотетичними. Вони вже перебувають під стратегічним прицілом Росії, активно стикаються з ранніми стадіями російської агресії, диверсіями, підпалами, вбивствами, дезінформаційними операціями, нападами на об'єкти критичної інфраструктури. Це не поодинокі інциденти, вони є частиною скоординованої стратегії дестабілізації і розколу. Тепер, коли Трамп повернувся до влади, сигналізуючи про відступ від зобов'язань США в Європі і готуючись до скорочення американської військової присутності, графік подальшої російської агресії вже не є віддаленою загрозою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.